Яким людям по даті народження дозволений ось цей масштаб, великі гроші, розкіш, кайф, насолода, BMW, X, там якісь там. Кому саме розглянемо в цьому відео. Мене звати Анна Слабенчук, я кармолог, спеціаліст матриці долі, духовний вчитель, ментор бізнес-клубу Райс, регресолог. Можна назвати дуже багато реалій, але я розумію, що тут вам треба користь. Саме тому треба поставити колокольчик, щоб нагадувати про мої відео, підписатись обов'язково і готувати свої пальчики до коментарів, тому що ви будете в захваті. І так, що потрібно взяти по даті народження для себе? Взяти свою дату народження. І якщо ви народилися, увага, 15, 21 числа, 22 і 19 числа, то, скоріш за все, ви будете дуже масштабною людиною, яка має реально мільйони доларів на рахунку. Дозвольте собі це. Якщо ви раніше не дозволяли, з цим треба точно йти в консультування. Я консультую, тож звертайтесь до мене в директ саме в Інстаграм. Якщо ви розумієте, що у вас начебто десь не відкрито ось ця жага до грошей, щось блокує, то з цим треба розбиратись 100%, тому що коли ви народжені 15, 19, 21, 22, а у вас ще немає, ну хоча б, не знаю, 5 тисяч доларів на рахунку кожного місяця, тобто заробітку, то, напевно, ви щось робите не так. Ви йдете або проти себе, проти своєї реалізації, і тут треба йти брати матрицю долі у мене на сайті, замовляти, і я конкретно під вас скажу, де ваша реалізація, які сфери реалізації, які взагалі вам підходять професії і де ваші великі гроші, а ви народжені для великих грошей. Хто ще народжений для великих грошей? Четвірочки і трієчки. А саме 31 числа, 30 числа, 3 і 4. Чому? Тому що це імператорські енергії. Хіба ви бачили імператорів бідних? Ну, стереотипно, скажімо так, ні, не бачили. Це про розкіш, це про дозвіл, це про таке прям вау, вау, вау. Але більш точніше можна сказати саме по грошовому каналу. І так, відкриваємо матрицю долі. Я тут прикріплю сайт по матриці долі, де ви можете самі розрахувати свою матрицю. Відкриваємо, вписуємо свою дату і бачимо свій грошовий канал. Це там, де значок долара намальований. І якщо у вас там, де значок долара намальований на цій лінії із трьох цифр, перша, друга, третя там цифра стоїть, або на лінії земля стоїть енергія 15, 21, 22, 19, третя або четверта, то, скоріш за все, вас чекають великі гроші, потрібно знову-таки працювати над тим, де ви їх можете знайти. Тобто ви про масштаб, ви про розкіш, ви про, ну, блін, не про базову якусь $1000 на місяць, розумієте? І потрібно це прийняти в собі нарешті, або написати мені: Ань, от ти випустила відео, я, звісно, розумію, але я живу в селі, який масштаб мені, от скажи, будь ласка. Напишіть мені так, як є. Можете в коментарях, можете в особисті в Інстаграмі, до речі, підписуйтесь, ви можете отримати грошову медитацію абсолютно безкоштовно, лише за підписку. Напишіть мені слово «практика», і я вам вишлю абсолютно безкоштовно. Працюйте, будь ласка, над своїм грошовим мисленням, тому що коли ми дозволяємо собі масштаб, Він до нас приходить. З неба просто так не падають машини, квартири. Якщо і падають, то побачите, скільки історій є про те, як сильно швидко зливаються ці гроші і як взагалі важко цим людям, на яких падає прямо з неба ось ці мільйони. Тому будьте, будь ласка, дорослими, а не дітьми, і я буду старатися цим контентом вас дорослішати, скажімо так. Обіймаю.